Тут крутився коло трактора і знов нагадав прикольну історію. Вот. Історія пов'язана з балансірами передніми в китайському тракторі. Є в мене такий класний кум Руслан Яцій, по сільському Кока, чи Кок, як там хто каже. От. Ну, хлопака прикольний. Коли ми були ще хлопцями та помоложе, то як довго десь не здибалися, то у нас була перша тема, звичайно, про дівчат поговорити. А зараз вже трохи ми старші. І перша тема, як давно не бачились, зустрічаємося, про що ми говоримо? Правильно, ми говоримо про тракторі. У нас в обох китайські тракторі. Я трошки раніше купив трактора, він трохи пізніше, але новинки завжди є і є завжди про що поговорити. От. Десь там він щось там в нього поламається, дзвонить проконсультуватися. От. Ну і одного разу я до нього заїжджаю. Кажу, як справи, як трактор? <laughs> От. Каже, як трактор? На днях їхав, як впердолився до сусіда в забор, а в сусіда мурований забор, чи там муровані стовпи, то каже, аж пісок з трактора посипався. Ну, е, скажу вам так, е, живе він в такому гарному селі Іква, а в них там взагалі пісок, ну, пісок, е, ґрунт, пісок. Так що пісок не кругом, на дворі, на городі, на дорозі кругом пісок, то нема нічого дивного. От. Але ж, ну, я так думаю, собі думав, ну, посипався пісок, ну, звичайна справа. Кажу, ну, кажу, да, вас тут піску хватає. Та ні, каже, в натурі посипався пісок з трактора. Йди, каже, покажу. Приводить мене до свого трактора. І в нього, значить, ці балансіри, виявляється, просто зварені, ну, щось подібне, якби каністра зварена з бляхи, а всередину насипаний пісок. І він коли як впердолився сусідові в цей, в забор, е, от цей, один, бо їх так, так само багато, і кожен якби представляє собою щось похоже каністри. От, от. Як впарився, коротше, то е, трісла та каністра, а пісочок там був сухенький, так той пісочок і висипався з тієї каністри. От так можна їздити на тракторі, що і заїжджати так, щоб аж пішов, аж пісок посипався. Ну, вам хорошого настрою, <laughs> щоб з вас пісок не сипався, щоб у вас було все добре. Бувайте здорові!